Тельці, червень відкриє перед вами потужний етап змін. Якщо ви готові, дайте знати про це в коментарях. Отже, карта Вежа говорить нам про те, що в червні у вас відбудеться якесь несподіване потрясіння або ситуація, яка змусить вас відмовитись від старих уявлень, від старих звичок, або навіть від того, що ви вважали досить таки стабільним у вашому житті. Це може говорити про розрив стосунків, про переїзд, про зміну роботи або навіть про якийсь внутрішній перелом. Не лякайтесь, це свого роду очищення простору, і ви будете звільнятись від того, що більше вам не служить, що є зайвим у вашому житті. Карта Помірність говорить про те, що варто і важливо зберігати рівновагу. Навіть після оцих потрясінь не кидайтесь у крайнощі, не поспішайте відновити контроль, так? Дозвольте собі трохи адаптуватися до цих змін. І поступово до вас будуть повертатись сили, поступово буде відновлюватися ця гармонія, так, буде приходити спокій у ваше життя. Тому зараз вам варто більше звернути увагу на себе, так, потурбуватись про себе і не поспішати. Четвірка пентаклів говорить про те, що є у вас якийсь страх втрати, можливо, матеріальної втрати, можливо, емоційної втрати. Ця карта говорить ще про те, що ви намагаєтесь утримати те, що, можливо, завершується, так? Можливо, те, що ви втрачаєте, вам дуже хочеться якнайдовше затримати в своєму житті. Але це місяць змін, і він дозволить вам віднайти, так би мовити, глибший баланс, так? І зрозуміти справжню цінність речей, тобто, що для вас є важливішим у цьому житті. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!